Безпрограшна комбінація у грі хрестики нулики три D. Коротко нагадаю правила. Вам потрібно виставити або три кола одного розміру у лінію по вертикалі, горизонталі або діагоналі, або три кола від маленького до великого по горизонталі, вертикалі або діагоналі, або повністю захопити одну клітинку, і це також буде спосіб перемогти. Тобто тут є аж три варіанти, і наш безпрограшний варіант виглядає ось так. Якщо ви граєте вдвох, і якщо ви виставили таку комбінацію, то суперник, наприклад, червоний, та ви граєте проти червоного, він блокує вам ось тут ось маленьке, середнє, велике, але у вас є велике, середнє, маленьке. І на наступний хід ви обов'язково виграєте, якщо ви граєте вдвох. Якщо ви граєте в чотирьох або в трьох, тобто більше ніж два, то, звісно, є варіант, що вас тут заблокує червоний, а тут вас потім заблокує зелений суперник. Тобто, коли ви граєте в трьох або в чотирьох, вам треба вже набагато сильніше напружуватися і робити так, щоб ваші комбінації були або дуже неочевидними, або щоб ваші суперники були зайняті блокуванням ще інших суперників, і загалом, щоб ось так підібрати. Але ось ця комбінація, вона прям кайфова, тому що якщо вас навіть блокують на наступний хід, то у вас все одно є хід, щоб перемогти. А якщо при цьому у вас стоїть ось так, ну то це взагалі, це ваш навіть зелений блокує, а ви все одно перемагаєте. Тому знаходити ось такі ось комбінації — це окрема насолода у цій грі, і замовити таку прикольну гру від двох до чотирьох гравців можна у Puzzlenge.